Добрий день, українці! Сьогодні у нас на продажу будинок, який знаходиться в селі Велика Снітинка, п'ятдесят кілометрів від Києва та вісім кілометрів від Фастова. Загальна площа будинку шістдесят шість метрів квадратних. Дві кімнати, кухня та суміжний санвузол. Будинок цегляний, зовнішнє утеплення стін, мінеральна вата, покритий шифером, побудований та зданий у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році. Опалення комбіноване, є газ, центральний водопровід, каналізація септик, світло, супутникове Т Б, є камін, вікна пластикові, на кухні поли з підігрівом, ванна в будинку, колонка, бойлер, плита, піч, холодильник, газова плита. Меблі всі залишаються, але будинку потрібен ремонт. На подвір'ї є гараж з ямою, сауна, великий підвал, чердак, цоколь, навіс на авто, підсобні приміщення, баня, участок нуль двадцять п'ять га, ставок, фруктовий сад, город, паркан, тихе живописне місто для життя та відпочинку. В селі є дитячий садок, школа, магазин, кіоск, парк, зелена зона, аптека, відділення почти, відділення банку, банкомат, зупинка транспорту. До Києва рейсовим автобусом їхати сорок-п'ятдесят хвилин, до Фастова п'ятнадцять хвилин, до железнодорожної станції Снітинка тридцять хвилин пішком. Постоянно їздять електрички. Рядом річка, озеро, пагорби, ліс, отже є усе. Ціна домоволодіння сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Всі запитання до господаря. Телефон господаря буде в описі або в першому коментарі. Якщо не буде телефона, значить будинок проданий. Із-за того, що далеко їхати, ми не можемо зняти відео, отже виставляємо по фото. Підписуйтеся на наш канал. І на все добре, шановні українці!